як те, що власне працює в сукупності, як це холістично називається. Та? Тобто, і знову ж таки, тут ми дивимося, нам потрібно розуміти, чи ми дивимося на свою компанію як таку, що буде працювати і після війни, і що буде після війни, а воно буде обов'язково. Тому тут ми зараз закриваємо дірки, чи ми думаємо все-таки на довшу перспективу. Якщо на довшу перспективу, то, можливо, варто позиціонувати себе саме як ми з України. Так, будуть втрати, в тому числі фінансові, але, можливо, це саме якраз той шлях, який є найкращий. Знову ж таки, в кожного тут свій власний шлях, і тут неможливо сказати, як правильніше. Друге, бути відважним, знову ж таки, всі пункти треба бути відважними. Треба приймати рішення, які раніше ми би ніколи не прийняли, ми би ніколи їх не робили, певні речі, якщо б не війна. Зараз є той час не боятися, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Так? Є така штука, як комунікативний аудит. Це є, власне, про комунікації компанії назовні. Те, що компанія комунікує назовні до світу, до своїх існуючих клієнтів, до потенційних клієнтів. Коротко, це є 7 принципів ефективної комунікації, 7 запитань. Дуже просто. Берете ваш сайт, головну сторінку чи вашу презентажку, ставите ці запитання, відмічаєте галочками, коли ви можете дати конкретну чітку відповідь, ставите галочками, відмічаєте кожен з цих пунктів. От і все. Це є дуже простий інструмент, такий комунікативний аудит може провести будь-хто, і дуже рекомендую це зробити. Тому що досі, на жаль, досі люди ніби розуміють, війна, генератори купують, старлінки, інформація на сайті, комунікація зі світом залишилася, яка до війни, яка була, така і є. Люди, так не можна, це треба міняти, це треба підтюнювати. Я думаю, маркетологи мене підтримують, правда? Хто ми? Хто ми як компанія? Як ми себе позиціонуємо зараз в світі? І оце перше питання з першого попереднього пункту, ми з України чи звідки, і так далі, і так далі. Тобто, чи можливо треба щось змінити тут? І це є те, як ми себе позиціонуємо зараз в світі по відношенню до інших. Далі, хто наші клієнти? Можливо, є сенс переглянути, хто наші клієнти, де ми їх шукаємо, з ким ми працюємо. Вже тут розказували, що переглянули, фільтри певні поставили на вхід лідів, тобто одних беремо, одних не беремо, але є ще така штука. Крім того, з ким працюємо, з ким не працюємо, є ще ринок, який от є чутливий до ситуації на Україні, є групи компаній, якісь є, можливо, цілі сфери, а є такі, що їм ок, є такі, що розуміють і підтримують.
То, можливо, є сенс зосередитися, власне, на цих клієнтах, які підтримують, які допомагають, які готові давати проекти і так далі. Тобто, можливо, є сенс переглянути, хто ваші клієнти нові, та? Тобто, кого ви шукаєте. Далі, що я хочу досягнути в цій комунікації? Тобто, є головна сторінка. Яка мета цієї головної сторінки? Що вона має робити? Для чого вона взагалі? Наприклад, та? Чи мета презентації? Навіщо презентація? Дуже багато людей плутають презентацію і надсилають її клієнтам, хоча презентація класика жанру, вона має бути усно розказувана. То є презентація, є якісь пункти, але її треба усно розказувати. Тому що презентація дає дуже багато тексту, в якому ви все пояснюєте клієнту, вона є непрофесійна насправді. Якщо ви хочете комунікувати клієнту в текстовому форматі, щось надсилати, надсилайте, зробіть це в вигляді брошури. Як робити брошури? Загугліть на інтернеті, є куча варіантів, куча різних речей, в форматі PDF закидуйте. Брошуру можна робити так, що її можна видрукувати, як формат А4 ще крім того. Так? Тобто там зрозуміло, що це брошура, там може бути багато тексту, картинок, що завгодно. Але презентажка має бути коротка, вона є для публічних виступів, люди плутаються. Тому, що ви хочете досягнути цією комунікацією, конкретно презентажкою, чи брошурою, чи вебсайтом? У вас є певна мета. Ви хочете, залучити нових клієнтів, в якій формі, яким чином, щоб клієнти вам написали, чи щоб клієнти вам замовили там, чи відразу, чи яким чином, як це працює. Та вам потрібно з маркетологами своїми це проговорити, який є механізм залучення клієнтів через, власне, наприклад, конкретно через веб-сайт. Що я говорю? Тобто, який меседж я комунікую? Звикло рекомендується будь-який текст, який у вас є, має бути один меседж. Якщо у вас на сторінці там 100-500 різних текстів, слів, фраз, ідей, воно все працює як лебідь, рак і щука в старій казці. Там воно в одну сторону, в другу, в третю, клієнт дивиться, не розуміє, що ви від нього хочете, і залишає вашу сторінку, не зробивши фактично жодної дії, яка вам потрібна. Тому, що ви комунікуєте? Має бути один однорідний меседж. Тобто одна річ, яку ви говорите клієнту тут. Подумайте про це, що ви хочете сказати. Номер один. Можливо, це є те, що варто передати, що ми є надійні партнери, що на нас можна покластися навіть в умовах війни. Тоді, відповідно, переформатуйте всю сторінку, всі тексти, картинки, щоб вони всі говорили цей меседж.
Оце є мега важливо. Можливо, покажіть фотки генераторів, Старлінка, все, що завгодно. Винесіть на першу сторінку. Все в нас є, все працює, що би не було, ми нормально виконуємо свої зобов'язання, ми надійні партнери. Якщо ви позиціонуєте себе з України. Тобто меседж має бути один. Де ми це робимо, відповідно, знову ж таки, різна комунікація, різні, скажімо так, задачі комунікативні, вони можуть бути в різних місцях. Тобто веб-сайт може мати одні задачі, презентажка інші, так як я вже казав, вона для усної доповіді якоїсь. Брошура інші задачі, брошура може, власне, інформаційну таку текстову складову нести і так далі, і тому подібне. Особисті зустрічі, якщо це можливо, аудіо, відео і так далі. Де ви комунікуєте, там будуть різні задачі і різні меседжі. Коли ви комунікуєте це, ну, відповідно, це більше стосується якихось там, ну, на даний момент це онлайн-зустрічі в основному, онлайн-зустрічі наживо, або, можливо, є такий варіант, де якщо треба зустрітися з клієнтами, ну, пора більше якось піднімати менеджерів жінок, да, управлінців, тому що в нас в основному PM, керівництво, в основному чоловіки. Зараз жінки можуть спокійно виїжджати без проблем. Можливо, є сенс це робити, щоб вони їздили на зустрічі до клієнта. Why not? Якщо ви велика компанія, у вас є в цьому потреба, делегуйте. Да, от, певні речі, от я думаю, ну, якби Пітер Друкер був живий, він би гордився тут і Сергієм, і як делегує це речі. Дуже сподобалось. Так, що от одна з функцій управління – це є делегування. А? Тобто делегуйте, не робіть все самі як керівники. Майте людей, яким ви можете це делегувати. Тобто ви загнетеся, якщо ви будете все робити самі. Особливо, якщо ви будете мікроменеджити речі. Оце є мега важливо. Я розумію, що це вже не тільки про продажі, це вже набагато глибше, але sorry, я не можу втриматися, тому що це важливо. Як ви комунікуєте? Як ви комунікуєте, оце є дуже важливо. Ваш меседж на вебсайті, який він є, він комунікує про що? Про те, що ви білі і пухнасті? Чи він може комунікує про те, що клієнт може отримати від вас? Якщо клієнт там побачить, що він може, чим йому це може бути корисно для нього, мова має йти завжди про клієнта, а не про вас. Тобто купа вебсайтів, купа презентацій, вони все про компанію, які чудові там, ну всі така компанія Д'Артаньянів, вся просто прекрасна. Клієнт дивиться, ну чудово, такі суперлюди, такі я не розумію, що я там можу взяти звідти.
Напишіть це конкретно клієнту, потенційному клієнту, що вони звідти можуть взяти, що для них там є. Окей? Пам'ятайте, що мова не є про вас, мова є про ваших потенційних клієнтів, мова є про тих, хто може скористатися вашими послугами завжди. Зосереджуйтесь на них, комунікуйте до них. Тобто пам'ятайте, хто вони є. Оце є ключове, розумійте, хто є ваші клієнти, і комунікуйте з ними. І оце принцип, як ви комунікуєте, коли ви говорите, що ви розумієте потребу клієнтів в надійних партнерах, безпеці і так далі, ви комунікуєте до них. Тобто ви зачіпаєте якусь таку штуку, яка є важлива для клієнтів, особливо якщо ви позиціонуєте себе як компанія з України. Тобто ви емпатуєте з ними, ви розумієте їхні потреби. Наступний пункт. Будьте відважні, робіть хороший маркетинг. Я вам скажу так, ті компанії, які я знаю, яких я колись консультував, підтримую зв'язок з ними, вони зараз, от ті з них, хто там розмір від 100, 200, 300 чоловік, деякі з них зробили мудру річ ще до ковіду. От є компанії, які ще до ковіду, крім продажів, я взагалі людина, яка продає, ну, про продажі все, в мене номер один, так, от найважливіше. І взагалі я вважаю, що продажі це, якщо порівняти з шахами, наприклад, це продажі і маркетинг, я завжди кажу, що продажі – це король. Не буде продажів, все, всі можуть йти додому, бо грошей не буде ні для кого. Ні для продажів, ні для маркетингу, ні для delivery, ні для нікого. Бо рано чи пізно клієнти закінчаться, проекти закінчаться, що буде? Нічого не буде. Тому продажі є дуже важливі. Продавати треба, це номер один, шукати клієнтів. Маркетинг – це королева, яка просто мега може робити ходи, дуже потужні, але маркетинг має працювати в одній спайці з продажами. Маркетинг має розуміти, що його задачі є як це сказати, субкультурно, не надаремно використовувати бюджет. Окей? Тому що маркетинг заради маркетингу, ну, це сплошь і рядом, я бачив. Повна сторінка, там заповніть форми, там 10 полів в формі. Та не буде ніхто заповнювати зараз ніякі форми. Просто робіть такий маркетинг, щоб він вам допомагав швидко і ефективно продавати. Чим менше кроків до продажі, тим краще. Тобто маркетинг має на це націлюватися. І він мусить бути зараз в тих умовах, які в нас є. Якщо у вас немає маркетолога, найміть його, тому що він є потрібен. Можна звільнювати різних людей. Ну повірте, що маркетинг – це є зараз одна з ключових речей для компанії, щоб вижити взагалі. Тому що вхідні ліди – це одні з кращих лідів, які тільки можуть бути. Якщо вони грамотно налаштовані, у вас відділ продажів займається тим, що обробляє вхідні ліди, а не мучиться за outbound якимись холодними дзвінками чи холодними листами чи повідомленнями.
Тобто маркетинг, він є ключовий зараз в цих наших умовах. Мінімізуйте витрати, але не продажі. Я не маю на увазі чисто, що не звільняйте там селів там, чи ще щось. Селів теж можна звільняти, якщо вони неефективні. Але не закривайте відділ продажів повністю. Тому що як, ну, у вас є один клієнт, а якщо він завтра відвалиться, що буде? Ну все, до побачення. От, тому пам'ятайте про те, що хтось вас мусить продавати. Хтось має бути, хто продає. Навпаки, я би сказав, от, інвестуйте в цю зв'язку маркетинг-продажі, щоб зробити собі вхідні ліди, які будуть надходити з маркетингу, і ваші сейли будуть це обробляти. Тобто це в цій зв'язці на сьогоднішні умови це один з найефективніших способів, працює, ну, набагато ефективніше, ніж просто холодні продажі. Ну, знову ж таки, тут теж залежить, що ви продаєте. Є люди, які продають, якщо ми говоримо про якісь продукти, продуктові компанії, якісь сервіси, вони такі специфічні, продають більш продуктові, то, звичайно, що, ну, якщо це великі там такі речі, які використовують великі корпорації там і так далі. У мене є колега, ну, не буду називати, я просто тому що я хочу сказати, кому він продає. Я не можу, просто в нього там NDA, він мені так втіхаря поділився. Людина колись пройшла мої курси, там 2015 рік, по-моєму, чи 14, 15, здається. От. І сьогодні він продає компанії такі от свої продукти, їхні компанії продають, він підписував контракти, виходив на Facebook, він виходив на British Petroleum, зараз він працює з Держдепом. Тобто в них контракт зараз, вони обговорять контракт з американським Держдепом. Да, тобто люди, але це прийшло через маркетинг, через вхідні продажі. Він не робить outbound call, він більше працює зараз як аккаунт-менеджер просто. Ось. Але це є можливо, це ефективно при грамотному маркетингу. Тому мінімізуйте витрати. Витрати треба мінімізувати, тому що ситуація. Ну, класика капіталізму каже, там, звільнити там певну кількість людей, от, і так далі. Окей, якщо треба, як керівники, то треба, окей. Але робіть це грамотно. Не просто, що от, а давайте там відчикрижимо цей відділ там чи ще. Робіть це грамотно, добре продумайте це, чи це варто робити. Тому що, ну, думайте про стратегію, яка надалі. Тобто, що далі? Можливо, треба півот зробити і напрямок поміняти в компанії. Maybe, я не знаю, кожного це може бути по-різному, але це є дуже важливий кейс. Будьте відважні, ми працюємо на оборону всі. Та, тобто все, що ми робимо зараз, для нас найважливіша мета – виграти цю війну. Бо якщо ми програємо, ну капець всьому, тобто зрозуміло, що нам, ну або ми втікати будемо кудись в Європу, в Польщу чи ще кудись, я не знаю, або, ну, тоді печально буде, у нас нема виходу. Тому нам треба виграти, ми мусимо виграти. І ми працюємо на оборону. Але як це робити, Оце є хороше запитання. Тепер дивіться, що я вам скажу. Живий пес краще, ніж мертвий лев. Наша задача є, це гарна приказка стара дуже, наша задача не героїчно загинути. Наша задача нищити ворога. Якщо в окопах, нищити ворога в окопах. Якщо ми говоримо про економіку, наша задача є вижити сьогодні, а не героїчно здохнути. Окей, оце є дуже важливо пам'ятати про це. Тобто люди, які, якщо ви можете донатити величезні суми, донатьте, але, будь ласка, не забудьте про потреби своєї компанії. Ви маєте вижити, у вас немає вибору, ви мусите вижити. Окей? Тому частину донатьте в свою компанію на потреби компанії, щоб ви вижили. Майте такий бюджет, ви повинні розуміти чітко, що робити, яким чином це все менеджити так, щоб компанія не просто протрималася там ще місяць, а так, щоб вона всю війну протрималася, та, і щоб була ефективною, тому що це є те, що ви робите, це ви підтримуєте донатами армію, це є раз. Друге, ви підтримуєте сім'ї тих людей, які працюють на вас, ви даєте їм хліб, їсти і підтримуєте таким чином економіку. Ще одне, ви підтримуєте цю маленьку економіку людей, які є там приватні підприємці, десь люди кажуть, там в кафе піти, блін, краще не на каву, а там на донати. А я вам скажу, ідіть в кафе, пийте ту каву, беріть цих людей, тому що це є сім'ї, це є економіка. Ці люди потребують, вони не мають чим сім'ї теж кормити. Куча людей, куча маленьких підприємств закривається, люди сидять без роботи. Ми можемо це робити, ми можемо їх підтримувати. Тому, ну, не тільки все треба туди кидати, а теж частину треба вкладати, власне, от, допомагати людям. Та? От ми маємо якось це робити, це така наша айтішна функція. Де ваше спорядження? От, слава Богу, я тішусь, що люди розумні, говорили тут вже про речі, які в компанії стратегія mitigation of risks, та вже вона продумана в багатьох, і все це було зроблено ще чуть не в перший день, а в когось і раніше ще до війни. Бекапи, генератори, Starlink, можливо, там і так далі. В кого компанія велика і потрібно такого типу доступ до інтернету, це варто проінвестувати, тому що це є мега важливо. Якісь павербанки там і так далі. Та? Тобто це є наше спорядження. Є спорядження на фронті для бійців, ми всі донатимо на це. Задонайте, якщо ви ще цього не зробили, задонайте на своє спорядження, щоб ви вижили економічно. Окей, це є дуже важливо. Я знаю компанію, був в їхньому офісі, ну там такий крутий офіс, їх мало зараз там, але вони націлені на великий ріст. Та? От вони зайшли, це не наша компанія. Але Мається на увазі не українська, але <laughs> вони зробили в людей в дворі офісу, та в них просто вони перевели все своє опалення на таке, що може бути і твердо, як це твердо топлене, та називається чи як. І в них в дворі просто дрова нарубані стоять, куча. Вони готові до зими без проблем. Ви готові до зими? Да? У них реально в дворі стоять такі дрова нарубані, куча. Це по-перше, я вже не говорю, там, що там в них є і інтернет, і генератори, і все, що потрібно. Так? Оце є мега важливо. Ну, оце все, що я хотів з вами поділитися. Може, є запитання якісь, можемо обговорити, подискутувати. Тобто, може, я когось заохотив до якихось хороших кроків, не знаю, на що.
Ми подискутуємо, у нас буде ще зараз після кава перерви панельна дискусія, ось у нас Олексій приєднався, ще хтось хоче приєднатися саме до панельної дискусії.
Окей.
Ти, по-моєму, ще береш участь в продажі зі сторони компанії. Дякую дуже, Ігоре.
Дякую.